Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Друга серія. Зараз вийде відео попереднє. Я робив огляд цього оверлока. Прислала мені пані Анастасія з міста Києва. Привезла з Польщі оверлок, він був зломаний. Я в попередньому відео показував, там петельники зломані, от, шовний язичок. Петельники я нові замовив і шовний язичок. І це відео зроблю по шовному язичку, ось на білому такому фоні, щоб більш-менш, яка різниця. Дуже добре. Це ось стояв SilverCrest. Ось тут. От. Щоб ви розуміли, по цьому шовному язичку, скоріш за все, вдарив петельник, він зігнувся, вигнувся повністю. І я замовив новий по Зінгеру. І дивіться, яка велика різниця між ними. SilverCrest — це Medion. Ой, хто там іще? Все не спомниш. Даже і це ж Singer, FAW деякі моделі, от це одна й та сама машина. І дивіться, я замовив по Зінгеру шовний язичок, наскільки він відрізняється, наскільки він кращий і якісніший от на білому. Це ось у нас практично прямий язичок, а тут дивіться, він під конусом зроблений. І ниточка сама буде сходить тут, наскільки якісніше. І зверніть увагу, наскільки він і товще, по-перше, і він сталий, він взагалі не гнеться. Оце якість. Дуже добре, що його міняю. А це ось гнеться як гвіздь, як цвях, пардон. От. Це таке є, це SilverCrest. Це треба викинути. Ну, що ми зробимо? І ось по Зінгеру, як якісно зроблено. І шов буде шикарний, тут взагалі буде шить. Я ж кажу, це ось так він тут стоїть. Ось так він стоїть, ну, під голковою пластиною. Ось отак приблизно. От. Отак. І ниточка буде сходити, і взагалі не буде ніяких проблем із пошивом. Я раніше не звертав на це увагу. Бачите, такий якісний шовний язичок. І товстіший. І кальоний сталюка взагалі не гнеться, не шевелиться. А цей оригінальний SilverCrest, він буде й сам хоч туди, хоч туди, хоч туди. Ну, я навіть не намагаюся вирівняти, бо він, ну, не дуже якісний. Оце таке коротеньке відео, друзі. Так що, хто ремонтує, майте на увазі, яка різниця.
Ніколи на це не звертав уваги. Ну, все, на цьому крапка. Все, друзі. Буду розбирати оверлочок. Буду ставити нові петельники, новий шовний язичок. І покажу вже, включуся. Якщо щось буде цікаве по цьому оверлоку, ще включусь. А ні, то вже включусь, як я його налаштую і покажу, як він шиє. Все. Слава Україні і героям слава!